Це я зараз вам покажу площа Аннаберг-Буххольц. Сюди приїжджають дуже багато на Різдво людей. Ось я вам покажу, скільки туристів. Ось тільки сьогоднішні автобуси. Уже темно. Я їду з роботи. Зупинилась спеціально, щоб вам це показати. Ось дивіться попереді, що там стоять. А зараз покажу вам саму площу. Тут, звичайно, он ще один їде. Це в нас така підземна парковка. Кругом різдвяна атмосфера.
Was ist denn eine Falschbratwurst?
Така краса, що й не сказати. Які різдвяні пряники величезні висять. Бачите, яка міленькі, міленькі, міленькі сувенірчики, які роблять із дерева тільки тут. Тільки тут. Ці сувенірчики роз'їжджаються по всьому світу. Самі бачите, що тут куча народу.
Ich kaufe nichts, weil ich das alles im Blauen habe, weißt du?
Ja.
Jedes Jahr.
Das heißt, wir suchen jetzt erstmal was zu essen, dann
Aber da will ich
А це хрусталь. Ось це ангелочки, які висять. Просто краса, просто краса. Машину покинула хто зна де, тут припаркуватися зараз практично неможливо. Люди веселяться, слухають пісні різдвяні. Дивіться, яка краса.
А ото, де годинник висить, то мерія наша. Цього містечка, де ми зараз живемо. Ще покажу одну споруду, таке є тільки тут. От туристи приїжджають спеціально сюди подивитися.
Welchen Bus wollen wir denn?
І містечко в нас невеличке. Ось дивіться. Це шахтарський край. І традиції тут свято шанують. Ці всі статуї з дерева. Ось такий він є, Аннаберг-Буххольц у Різдво.